Правда чи ні? А от духовні труди, духовний піст чи тримали, ну це вже питання. Це кожен має до себе всередину заглянути. Здійснилося, дорогі браті і сестри, те, про що мріяли тисячі років від Адама. Тому що були сказані такі слова Адамові й Єві, коли Господь вигнав їх з раю, що сім'я жони зітре е, главу змія. І ось здійснилося оце, дорогі браті і сестри. Прийшов Христос, який зруйнував пекло. І ось це пекло, дорогі браті і сестри, зруйновано, воно вже не могло тримати старозавітніх праведників, старозавітніх людей, які жили е, по правді Божій. І вони вийшли від. Господь їх до себе забрав. І нас закликає, дорогі браті і сестри, туди, до себе, у св-, у своє царство, у те, що Він приготовив для кожного з нас, що вухо не чуло, око не бачило, і навіть людині на думку не приходило, що Господь приготовив для тих, хто його любить. Внаслідок гріхопадіння Адамового, браті і сестри, у світ війшла мутація. Тобто було, людське єство, воно було спотворене гріхом. І внаслідок оцієї, цієї мутації, що увійшло у світ? Хвороби, проблеми різні, неурядиці. Одним словом, війшов гріх. І як наслідок оцих цього всього увійшла смерть. Але Господь своїм е, воскресінням, Господь своїм, своєю, е, своїм воскресінням дав нам можливість, щоб ми могли стати зовсім іншими людьми, тими, яким був е, Адам до гріхопадіння. Тобто, щоб ми могли наслідувати те, для чого Господь сотворив людину на цій землі. Але, на жаль, дорогі браті і сестри, ми не можемо жити безгріховно. Ми всі грішимо, дорогі браті і сестри. Ми всі є нащадками і повторюємо оте, оте, що Господь заклав в Адамі, щоб Адам був чистий, мав таке рівноангельське тіло, щоб мав, рівноангельське людське єство. І ось ми маємо, дорогі браті і сестри, те, що ми маємо. Ми бачимо особливо у даний момент, який є недосконалий світ. Який оцей світ, дорогі браті і сестри, недосконалий. Здавалося, щоб є різні форми правління у світі, які досконалі, де люди добре живуть. Але ми бачимо останні, останніх тенденцій, що взагалі немає нічого стабільного, нічого немає. От яка, як, яка би не була процвітаюча та чи інша країна, приходить якийсь інший правитель, йому не знати, що в голову приходить, і що починається? Починається хаос і безлад починається по всьому світі. І ми не знаємо, що далі йде, дорогі браті і сестри. Ми бачимо, що ми не можемо... Де це музика десь грає?
Це у мене грає. <laughs> Це у мене грає, думаю, де це грає. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, що е, такі, оцей світ є недосконалим. І що відбувається у цьому світі, безлад різний, от, ну, якась невизначеність. І що це означає? Що ми маємо не надіятися, як Івані сказано, не надіятися на князів, на синів людських. В Івані прямо так і написано: не надійтеся на князів, на, на синів людських, бо в них нема спасіння. На кого ми маємо, дорогі браті і сестри, надіятися? Тільки на Бога. Ми раніше як? Нам дадуть то, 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 і ми обов'язково нашого ворога проженемо з землі нашої. Закі... Перемогою нашою закінчиться війна. Але ми бачимо, що нас, дорогі браті і сестри, Україну примушують фактично до капітуляції. Щоб цього не було, що нам потрібно, дорогі браті і сестри? Примиритися з Богом, покаятися. Я вам наведу два приклади, дорогі браті і сестри. Цього посту ми їх згадували. Це преподобна Марія Єгипетська. У кожного з нас є інтернет, може прочитати про цю дивну таку жінку. І вона е, е, грішила, вона жила грішним життям, але вона в один момент зуміла покаятися. Вона зуміла е, е, перемінити своє життя. Вона пішла в пустиню, і там вона прожила дуже довгий період. Повністю перемінилася. Згадаймо, дорогі браті і сестри, ще одну людину, розбійника. Ми знаємо, що Ісуса Христа розіп'яли, праворуч і ліворуч було два розбійники. Один праворуч, другий ліворуч. І один з тих, роз... обидва спочатку поносили, але потім спам'ятався один і сказав, чому ми його поносимо? Він же ж ніякого зла не зробив. Ми то получили за свої заслуги, тому що ми були розбійники, ми грабували, ми робили злочини різні, і ми заробили цю смерть. А цей же ж не єдиного зла не зробив Ісус Христос. І звертається до Господа і каже, що пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Що Господь йому сказав? Днес зі мною, тобто сьогодні ж буде зі мною в раї. Господь помер, а розбійник ще мучився на хресті, але він вже знав, що його мука буде мукою у життя вічне. Тобто оця мука закінчиться, і він наслідує життя вічне. Дорогі браті і сестри, я дуже вас прошу, я слізно на колінах вас прошу, молімося за нашу Україну. Молімося, дорогі браті і сестри, за наших воїнів. У нас щось так в людей є, що от як Марія Єгипетська, як розбійник, покаялися в своїх гріхах, визнали себе винними І перемінили докорінно своє життя. Так само і нам, дорогі браті і сестри, покаятися, перемінити докорінно своє життя. Зміниться наше життя, зміниться життя у нашій сім'ї, зміниться, дорогі браті і сестри, Україна. Не забуваймо про Бога, не забуваймо про молитву, дорогі браті і сестри. Прийдімо до святого храма, храму, помолімося за воїнів. Помолімося, дорогі браті і сестри. Ми осуджуємо всіх, правда чи ні? От та чи інша країна нам не хоче тої чи іншої зброї дати. Влада не така, сусід мій не такий, то не таке, то не таке. Але спочатку треба що? У своє серце подивитися, правда? Подивитися у своєму серці. А я гідний бути громадянином цієї країни? А я гідний бути сином, дочкою самого Бога, дорогі браті і сестри. Покаймося і просімо Бога, щоб Господь прощав наші гріхи. І молімося Богу, щоб Господь оберігав наших воїнів, щоб Господь дарував нашій армії, нашим Збройним силам України, щоб Господь дарував силу, мужність, міцність, щоб вони могли протистояти ворогу, щоб вони могли, дорогі браті і сестри, звільнити нашу землю від ворога, щоб Господь дав е, такий розум світовим правителям, щоб вони не думали про свій карман. Прийде час, і кожен, є такі слова на похороні: раб і воїн, багатий убогий, у рівному достоїнстві. Кожен у своїх діл або прославиться, або постидиться. Не будуть дивитися, що то мільйонер, чи то президент, чи то ще якийсь другий. Кожного Бог буде судити. Там на тім суді не адвокатів не буде, ні взятки не буде. Там тільки по справедливості, дорогі браті і сестри. І кожен, молімося, просімо Бога, я вас дуже прошу, просімо Бога, щоб Господь дав можливість, щоб Господь дав, щоб наші воїни повернулися кожен в своїх сім'ях. У вас багато тут присутніх, в кого сини, чоловіки, тати на фронті, правда? Багато є тут присутніх. Молімося, щоб вони прийшли. Усі. Ми були, тільки що були на службі. Перше читалася молитва. Ви чули, як я казав? Господу помолимося, так? Я заклик... не, це не я казав, я вас закликав, щоб усі ви сказали разом зі мною: Господи, помилуй. Не щоб тільки хор казав, чи щоб священник казав, а всі ми, я вас закликаю, священник закликає, Господу помолимося. І всі люди відповідають: Господи, помилуй. І ви представляєте, нас тисячі було. І та молитва лине до Бога. І Господь почує ту молитву заради цих от дітей, які тут у нас сьогодні є, які так гарно бігали навколо мене і просили, що батько влийте, батько ще влийте. Вони мокрі, щоб вони не попростужувалися. Але я думаю, що Господь прийме ось цю молитву. Дорогі браті і сестри, дуже прошу вас. Я буду Постійно буду просити вас, моліться Богу, просіть Бога, перемініть докорінно своє життя, посвятіть один, один день у, у тиждень Богові. Прийдімо до церкви, візьмімо свічечку, станьмо біля підсвічника і попросімо Бога. Ми любимо Україну, правда чи ні? Любимо нашу країну. Прекрасна країна. Багато з вас були за кордоном, у тому ж Єгипті чи ще якійсь іншій країні. Які, які там умови? Днем неможливо вийти, без води зеленого нічого нема, правда чи ні? Яка в нас благодать, дорогі браті і сестри? А згадаймо, що було торік літом. Який був град пішов? Згадали, правда? Згадаймо пару тижнів назад, як гарно розцвіли абрикоси і вдарив мороз. Ми це змінити не можемо. Але я сам собі заперечу, ми можемо це змінити. Як можемо змінити? Своїм покаянням, своїм наверненням до Бога, просити Бога. І Господь дасть добре поліття. І абрикоси будуть, і картопля буде. Ми ще не знаємо, що може бути. Може ще картопля зійти і знову вдарить мороз. А може знову град бути, дорогі браті і сестри. Скільки людей перекрили свої хати? Багато перекрили. А де покаяння? Де прохання до Бога? Господи, відверни від нас це. Дорогі браті і сестри, Тарас Григорович Шевченко написав такі слова. Я думаю, кожен з вас знає. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Вже лихо є, дорогі браті і сестри, на нашій землі, а до нас все не доходить. Дорогі браті і сестри, молімося до Бога і просімо Бога. І не шукаймо когось винного. Америка винна, наша влада винна, ще хтось винен. Да, ворог прийшов, вони дійсно, вони винні, вони прийшли загарбати, вбити нас хочуть. От хто винен. Але ще ми маємо шукати на другому місці у собі причини. А ну я заслуговую нормального життя в нашій Україні, щоб було мирно і спокійно, про яке ми мріємо, якого ми хочемо. Пам'ятаймо, дорогі браті і сестри, це. Навчаймо цього своїх дітей, навчаймо дітей молитися Богу рано і ввечері. Вранці проснулися, йдемо до школи, помолімося Богу разом з дітьми. І так само далі, далі діти будуть своїх дітей вчити. Ось, дорогі браті і сестри, буде линути, як я сьогодні казав, Господу помолимося, всі казали, і молитва полинула до Бога. Маленькі, дорогі браті і сестри, обяви є, я хочу вам ще сказати і попросити. Проводи будуть. Я вже декілька років казав і знову кажу. На дванадцяту годину на всіх цвинтарях ми будемо на дванадцяту годину. Но це не означає, що в дванадцяту годину ми будемо біля е, гробів ваших родичів, хто там померлий є. Це не означає.
Ми почнемо десь приблизно о дванадцятій годині. Ну, до, до ваших родичів, гробів ми можемо дійти десь через дві години, можливо, і три години і так далі. Бо то, що кожна людина хоче, щоб уділили їй хвилинку уваги, щоб над кожним, кожну записочку, кожен поминок, щоб ми почитали. Я прошу вас, не спішіть. Побудьте біля своїх рідних. Згадайте, як колись ви хтось звідкись проїхав, як тато з мамою чекали, і що казали? А ну посиди, дитино, щоб я на тебе подивився чи подивилася. Було таке чи ні? А зараз вже нема тата й мами нашого. Чи ще дідуся, бабусі, чи немає. А якби ми хотіли тату, мамину руку потримати, потримати у своїх руках, чи щоб вони на нашу голову поклали. Побудьмо коло них, помолімося. Бо ми більше у році не маємо коли до них, до них прийти. У нас різні проблеми. Ось таке, дорогі браті і сестри, до вас прохання. Ще одне прохання. Тепер про наш Божий храм. Я багато раз казав, і ще раз на водохреща казав, ми міняємо вікна у нашому храмі. Були вікна, самі коробки, вони були хороші, вони зараз є хороші, тому що то ще той столітній, чи який там, церква побудована в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, оця кам'яна церква. І е, е, коробки, вони ще дуже добрі, а рами самі, вони вже зігнили. Ну, сучасні технології ми міняємо на металопластикові вікна. Я вам дуже дякую, бо ми майже всі вікна поміняли, у нас чотири вікна залишилося. І в мене таке буде до вас прохання. Хто скільки може, хто скільки зможе. Допоможіть, щоб далі ми могли завершити це, поміняти вікна, зашпаклювати откоси і так далі, щоб зробити. Лишиться. Прийде час, батько Антоній, ви бачите, що вже, вже він вже не годен йти. Я теж вже не дуже годен ходити вже. Теж вже не дуже годен, я вже не дуже добре бачу, все. Ну, кожному, кожному, кожний свій час. Прийде час, батько Ілюша у нас молодий є. Прийде час, нас не стане. Так само, як батьки, наші діди, прадіди залишили нам цю церкву, правда? Яка вона гарна. Помаленьку ми її підтримуємо. Хто підтримує? Хіба що батько Антонію в Італію відправимо, там він когось буде обходити, заробить гроші. Тому я до вас звертаюся, що ми батьку Антонію не відкривали візу і не відправляли в Італію його, або в Іспанію десь на стройку. Я вас прошу, хто скільки може. Нам залишилося чотири вікна поміняти. Отаке, дорогі браті і сестри, до вас прохання. І подяка, дуже велика подяка, тому що ми на водохреща ходили з батьком Ілюшем по ваших домах, і багато з людей нам давали кошти ті на вікна. Ми на ті кошти от поміняли вікна, залишилося нам чотири вікна поміняти. Таке до вас маленьке прохання. І зараз, бо я казав, що я вже не молодий, вже пам'ять не те, я подивився, бо я собі записав. Чи все я вам сказав, що я мав казати?
Ну і все, в принципі. За проводи сказав. От не бачу. Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! З Пасхою вас, здоров'я, щастям! Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб це була остання Пасха, коли наша країна перебуває в стані війни. А від кого це залежить? Від нас. Як ми будемо Бога просити? Просімо Бога. Господь обов'язково дасть нам перемогу, те, що ми захочемо. Не будуть нас змушувати, що ви мусите від Криму відказатися, ви мусите від чотирьох областей відказатися, ви мусите від них відказатися, тоді буде мир. А якщо ми відкажемося, що далі піде? Вони прийдуть сюди, прийдуть в Чернівецьку область сюди і скажуть, тут ісконно русські землі і так далі. Дорогі браті і сестри, просімо Бога. Пам'ятаємо, не надійтеся на князів, синів людських. Ніхто не допоможе, один Бог. Ви самі бачите, самі читаєте новини і так далі, самі це все бачите, що надії немає. Ті боються, а ті не хочуть, а ті думають, як би ввести нові тарифи, щоб ще збагатитися і так далі. Хай Господь усіх вас хранить. З Пасхою вас. Ми сьогодні е, о четвертій годині після обіду будемо служити пасхальну вечірню. Завтра о восьмій годині ранку ми будемо служити, е, другий день будемо служити літургію. У вівторок ми знову будемо служити святу пасхальну божественну літургію. І вівторок ми будемо роздавати артос, дорогі браті і сестри. Прийдімо, якщо маємо час, хто не задіяний в якихось роботах, помолімося. Помолімося за того солдата, завдяки якому ми спимо на своїх подушках. Просто помолімося за нього. І помолімося за те, щоб Господь дав мудрість світовим правителям. Спокійного доброго дня вам, веселої Пасхи, без тривог. І дай Бог, дорогі браті і сестри, чиї тати, чоловіки, сини знаходяться на війні, на фронті. Дай Бог, щоб вони приїхали і ви разом з ними зустрілися і святкували. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! З Богом, хай Господь вас хранить. Много є літо всім. Спаси Господи.